У мережі з'явилось відео, як українська інженерна машина розчищає зуби дракона на кордоні з Курською областю.
Спикер британского кабинета министров публично сказала, что позиция Лондона заключается в том, чтобы прислушиваться к мнению украинцев. Их вожделенные мечты всем при этом известны. Снять запреты на применение дальнобойного оружия по исконным регионам России.
Це та сама Глушковська кишеня, де знищені мости через річку Сейм і яку росіяни намагаються деблокувати своїм недавнім наступом у напрямку на населений пункт Снагость. Збройні сили України не стали особливо чекати і б'ють у фланг росіянам, які висунулись на Глушково. Це маневрена війна така, якою вона є. Коли ворог тисне на тебе, ви не б'єте з ним чоло в чоло, а розриваєте його по слабких ланках і б'єте у фланги.
Давайте почнемо з Курського напрямку. Власне, останніми днями лунає багато різної інформації щодо подій, які відбуваються в Курській області. Але основне – російський контрнаступ, який поставив під сумнів доцільність проведення операції в Курській області. Причому оцінки лунають як в українських ЗМІ, так і відповідно в західних. Ну, давайте спростуємо інформацію про те, що український контрнаступ, він захлинувся, ба більше того, наразі окупанти начебто мають тактичну ініціативу. За повідомленнями самих російських джерел, наразі Збройні сили України продовжують наступ на території Курської області, причому розширюють відповідно зону присутності. За повідомленнями безпосередньо з місця подій, Сили оборони України наразі атакують позиції російських військ в районі населених пунктів Веселе. Причому мовиться про те, що з української сторони, це в районі Павлівки, проводяться інженерні роботи щодо розмінування місцевості і відповідно розширення фронту прориву українських військ. Крім того, з місця подій російська сторона повідомляє про те, що Збройні сили України проводять успішний характер атаки в напрямок населеного пункту Медвеж'я. Причому завдання українських військ – це вихід безпосередньо до залізничної станції Лужко. Тому, як бачимо, навіть росіяни об'єктивно, як це не дивно, але оцінюють ситуацію спроможності Сил оборони України щодо подальшого наступу в Курській області. Тепер з приводу контрнаступу росіян. Звертаю увагу, І вас, пане Славко, і відповідно вельмишановної поглядацької аудиторії. Не випадково контрнаступ росіян розпочався на момент візиту в Україну високопосадовців, зокрема держсекретаря Сполучених Штатів Блінкена, міністра закордонних справ Великої Британії. Причому я зауважу, українська сторона наполягала на тому, що операція в Курській області має стратегічне значення в моменті подальшого тиску на Російську Федерацію. Правильно? Це оцінка Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Відповідно, росіяни вирішили, ну, скажімо так, зіграти і в дипломатичну гру, і, відповідно, в інформаційну, контратакувавши позиції Збройних сил України якраз на момент візиту високопосадовців, щоб створити інформаційний привід на тлі цього візиту. Те, що вдалося росіянам, так, вони змогли перекинути через річки Сейм <clears throat> частину бронетехніки особового складу. Але наразі мовиться про те, що цей контрнаступ росіян має локальний характер. Чи є продовження цього контрнаступу росіян? Ні. Наразі самі росіяни відзначають, що далі Снагостя відповідного просування немає. Знов таки, з місця подій варто відзначити, за інформацією з місця подій, варто відзначити зміну тактики і стратегії дій російської сторони. Якщо раніше йшлося про масові удари з використанням ФАБів по позиціях Сил оборони України, відповідно FPV дронів, то наразі введено в дію штурмові підрозділи, причому за активної підтримки бронетехніки. З позитиву зазначу, що за весь період українського наступу на території Курської області було знищено як стаціонарних мостів, так і відповідно понтонних переправ, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, близько 10. Там єдина вціліла понтонна переправа. Єдина в чому момент, скорше за все, вона не з зони ураження засобів Сил оборони України. Тому і ця ситуація наочно ще раз підняла питання щодо надання українській стороні можливості бити вглиб російської території, але з використанням західної зброї з дальністю ураження відповідно більше 100 кілометрів. Бо атакамси, тактика, технічні характеристики, це, <clears throat> перепрошую, не атакамси, РСЗО, Хаймерси, це до 75 кілометрів. Тому стоїть питання, дайте можливість бити атакамсами, як дальність яких до 300 кілометрів, це би унеможливило, власне, передислокацію особового складу і, ба більше того, проведення контрнаступальних дій. Це по Курському напрямку. Тобто можемо говорити про те, що є зустрічний характер боїв. Причому Збройні сили України використовують так звану маневрову тактику ведення бойових дій за рахунок штурмових підрозділів. Тому не випадково саме на Курський напрямок перекинуто найбільш боєздатні підрозділи Сил оборони України. Мовиться про десантно-штурмові <clears throat> бригади. По Покровську. Ситуація складна, давайте будемо реалістами, без теплих ванн. Окупанти мають тактичні просування по декількох напрямках одночасно. Є важкі бої в районі Гірник, Українська, і, відповідно, є спроба окупантів безпосередньо активізувати бойові дії в районі Селідове.
Перечіпається у нас зв'язок, але ненадовго ця технічна перечіпа. Зараз ми перенаберемо Дмитра Снєгирьова і знову ж таки продовжимо слухати аналітику щодо змін ситуації на фронті. Ще раз нагадаю вам, товариство, що за даними аналітиків проєкту Deep State, російські окупанти змогли захопити село Лісівка у Донецькій області у четвер, 12 вересня. І Дмитро Снєгирьов знову з нами на живому зв'язку. Пане Дмитре, зв'язок поновлено. Продовжуйте, будь ласка.
Це щодо ситуації на Покровському напрямку.
Угу.
Тут варто відзначити, ще раз звертаю увагу, користуючись етером, до діяльності місько-військових адміністрацій, зокрема Покровська. Мені не зрозумілий характер проведення тендеру на закупівлю колючого дроту, термін виконання замовлення кінець жовтня місяця на 18 мільйонів. Поясніть мені, це така впевненість в діях Сил оборони України, що до кінця жовтня є певний проміжок часу на встановлення відповідно інженерних загороджень з використанням колючого дроту. Чи це відверто корупційна схема? Мені здається, що це останній варіант.